Всім привіт! Ми знову на кухні е, інші у Львові. Тут е, така кухня, е, вона трошки незвична, але дуже прикольна. Я вже майже до неї звикнув, власне. Бо тут уже майже два місяці е, працюємо, годуємо людей, робимо все, що можемо, щоб допомагати тим, е, хто цього потребує найбільше. Ну і, власне, я намагаюся давати рецепти. Сьогодні буде рецепт у нас тушонки. Тушонка слово таке жахливе, воно не подобається. Мені просто буде е, рецепт того, як е, зберегти м'ясо, як зробити його смачним і як зробити так, щоб можна було їсти його через два, три, чотири, п'ять місяців. Е, ну, одним словом, заготовка, така консервація із м'яса. Але перед тим, як я покажу вам рецепт, прошу вас натиснути лайк, натиснути на дзвіночок, написати коментарчик. Це те, що допомагає YouTube існувати. Якщо зараз цього не зробите, то нічого страшного, але, звичайно, яке, якесь серденько, воно про підтримку, а підтримка зараз дуже важлива. Також ви можете стати спонсором каналу, є нова кнопочка, натискати на неї. Ну, ось так. Тому давайте будемо готувати сьогодні консерву. Тож яке слово таке. Давайте придумаємо назву те, що ми будемо сьогодні готувати, із курки або із курячих стегенець. Ну, власне, нам треба два кілограма гомілок, тому я беру гомілки і отак додаю. Можна стегенця, можна гомілки, це, власне, не має значення. Нам треба буде це все варити, а потім знімати м'ясо. Одна велика цибулина, одна велика морквина. Ну і все, що дає гарні аромати, це чорний перець, це лавровий лист. Це, власне, те, що нам потрібно таке для основи. Якщо ви хочете якусь креативну річ зробити, додавайте туди коріандру, він тут не завадить, додавайте аніс, якщо ви любите, з анісом буде вообще круто. Зараз я додаю дві столові ложки солі, можливо, це забагато, але якщо ми говоримо про консервацію, то трішки, ну, сіль є натуральним консервантом, вона допомагає консервувати і робити все, щоб довше зберігалося. Тому я, власне, таку кількість солі і додаю. Власне, пройшло півгодини, подивіться, курка розварилася ідеально, рідина просто прекрасна. Тепер нам треба зняти м'ясо з курки і трішки проварити з решткою бульйону. Ну і, власне, ось так дуже легко м'ясо знімається з кісточок. Єдине, що ми бачимо тут хрящики, і ці хрящики треба прибирати. Шкіру я також прибираю, але якщо ви любите шкіру, то е, лишайте це на ваш особистий розсуд. Оп, ще кісточка. Тепер, власне, додаємо до знятого м'яса частину бульйону, не все, а частину бульйону, для того, щоб прогріти. Бо коли будемо консервувати, важливо, щоб суміш і рідина була гарячою, такою дуже гарячою. Банки стояли півгодини в духовці, температура сто вісімдесят градусів. І тепер швиденько, поки банка ще гаряча, нам треба перекласти ось цю гарячу, е, гарячу суміш і закрити е, кришкою твістов, яку також я проварив у воді.
Якщо у вас є величезне бажання, ви хочете ну, зробити, щоб консервація була ще крутішою, ви можете взяти це м'ясо, поставити в кастрюлю з водою, щоб вода повністю покрила це м'ясо, і ще хвилин п'ятнадцять-двадцять проварити, щоб зайве повітря, яке там є, вийде з-під кришки, таким чином там буде вже ну, дуже сильний вакуум. Але, власне, якщо ви гарячим, дуже гарячим розлили в гарячу банку ось цю курку, то це вийде така гарна, прикольна куряча консерва, або як хтось називає її, тушонка. Власне, і все. Я думаю, що простий рецепт, який можна потім використовувати як з картопляним пюре, як з вермішелі, як з гречкою, з пшоном, неважливо з чим. Гарна заготівочка, яку можна використовувати надалі. І головне те, що ви можете додавати свої смаки, і у вас будуть свої прекрасні смаки. З вами був ваш, ваш Yevhen Klopotenko. Цілую вас у вашу тушонку. Ну.